Я всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про 18-річну польку, яку будуть судити в Польщі за те, що вона побила двох дітей з України. Раджу дивитися це відео до кінця. Також не забувайте ставити цьому відео лайки, ділитися ним в себе в соціальних мережах, для того, щоб його побачило більше людей. Отже, по-перше, що хочу сказати, що останнім часом дуже багато розходиться інформації про те, що українці в Польщі вже там всім полякам надоїли, поляки починають на них агресувати, от, і що раніше такого не було, а зараз таке є. Так от, друзі, що хочу сказати, в Польщі і в інших країнах світу, і в Україні так само є такі люди. Є 2% людей, які справді не люблять українців. Але прошу нікого не забувати, що є ще 98% поляків, які нормально або добре, або дуже добре відносяться до українців. Але, на жаль, оцих 2% вони якби можуть дуже багато поганого зробити для українців. І ми останнім часом розбираємо подібні історії на каналі. І сьогодні розберемо також ще одну таку історію. І ця історія також буде, в свою чергу, підтвердженням того, що погане якесь там відношення до українців в якихось одиничних випадках воно було завжди. Це не так, що зараз вже там через півроку війни поляки щось там погано ставляться до українців. Це було завжди, і та ситуація, про яку ми сьогодні говоримо, зараз дівчину вже будуть судити, до цього від квітня над нею, ну якби там прокуратура вела слідство, і зараз вже там будуть якийсь вирок їй оголошувати. Дана інформація розміщена на дуже впливовому джерелі, на дуже впливовому інтернет-джерелі, це dziennikzachodni.pl. Там говориться про те, що даний інцидент з побиття полькою двох дівчат з України стався ще 12 квітня, і на той момент цій дівчині було ще 17 років, вона вчилася в одному з технікумів міста Ченстохова. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарі, хто з вас є з Ченстохової. Там все відбулося в сквері Солідарнощі. Вона, дівчина, гуляла в супроводі свого знайомого. Вона десь там в тому сквері помітила двох дівчаток з України. Ну як дівчаток, їм вже було по 15 років. Вона, певне, почула, що вони спілкуються українською мовою. Вона підійшла, ну просто сама собі ні з того, ні з сього підійшла до них і почала, одну вона вдарила в голову, іншу вона почала тягати за волосся, потім кинула її на землю і також била її ногами. Після того, як підбіг цей її друг чи хлопець, я не знаю, хто він там її є, він її відтягнув, і вони одразу ж, ну, пішли з місця подій. Тобто дівчата, оці українки, ніяку поліцію не викликали, просто собі там встали, зібралися. На щастя, вони там дуже сильних якихось пошкоджень не отримали. На наступний день після цього одна з цих українських дівчаток йшла по вулиці міста і знову замітила ту польку. От, і вона своїй тітці сказала, що от це та дівчина, яка мене вчора побила. Жінка підійшла до неї, спробувала вияснити, бо я так розумію, тітка знала польську мову, вона пробувала вияснити, навіщо ця полька взагалі себе так повела, навіщо вона побила дітей. А та полька, в свою чергу, почала вже ображати цю жінку. Вот, і це все, вже як потім вияснилось, відбувалося саме на підґрунті ненависті до українців, тобто це був звичайний прояв ксенофобії. От, одразу ж там було, ну, ця тітка написала заяву, вже пішла з цією дівчинкою, з тою іншою дівчинкою, вони написали в поліцію заяву, поліція там дуже швидко вичислила цю польку, її було затримано, і з нею було, якби її було допитано, вона призналась в тому, що вона зробила. Також вона говорила, що вона дуже сильно жалкує про такий свій вчинок, хоча я особисто в цьому абсолютно ніяк не впевнений. І от з 12 квітня йшло слідство, і зараз вже нам офіційно якби говорять про те, що прокурор вже виніс рішення своє, що слідство завершене, і найближчим часом дівчина почує свій вирок. І за мінімальними числами, скажімо так, за мінімальними термінами їй світить від 3 місяців до 5 років позбавлення волі. Це все вже буде залежати від того, як там суддя вирішить, коли ознайомиться з усіма деталями справи. Я особисто, ну, мені б не хотілося, щоб там молода дівчина, щоб вона попала до в'язниці на 5 років, але тут дуже важливо, щоб вона зрозуміла, що ксенофобія – це погано, що українці – це такі самі люди, як поляки, і щоб вона ніколи в житті більше себе так не поводила. Можливо, їй зв'язатися, ну, якби назначити курси якогось психолога чи ще щось подібне. От. Але це вже все буде вирішувати суддя. Дасть 5 років, то дасть 5 років. Бо кожен має відповідати за свої вчинки і за ті дії, які він робить. Свою думку, друзі, з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво почитати, чи ви взагалі чули щось про цю ситуацію, чи зараз, можливо, вже про неї читали, бо про неї вже також пишуть в інтернеті. Буде дуже цікаво почитати вашу думку. Також дякую всім, хто дивився це відео аж до цього моменту. Буду вдячний за лайки, за підписки, за репости. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!